Замість сірого бетонного паркана – козаки та національний стяг. У Чернівцях на провулку Миру художники зобразили патріотичне панно. Два десятки окремих сюжетів, які об'єднані у єдине полотно, займають площину довжиною 80 метрів. Над цим панно чернівчанин Касим Бабаясин працює вже понад тиждень. Серед героїв роботи козаки-характерники з першого українського коміксу «Даогопак» і ці козачки біля тризуба. За задумом, це має бути панорама України від Карпат до Криму. Щоб показати останній у всій красі, стіни не вистачить, розповідає художник. До Кримського півострова у Касима особливе ставлення.
Пока Крым мне лично не вернется, вот мой, <laughs> все, никогда я усы брить не буду.
Замовив патріотичне панно один із мешканців будинку на провулку Миру. Допомагає розмальовувати стіну друг митця, чернівчанин В'ячеслав Герман.
Хто що побачив, то бере і робить, дивимося, обговорюємо. Взагалі для мене більше порадник Костя, тому що він кращий, як на мене, я в нього вчусь, весь час вчусь.
У роботі художники використовують акрилові фарби, які наносять на поверхню паркану пензликами та аерографом. Після завершення зображення покриють лаком, аби його не зіпсували дощі. Загалом на матеріали витратили вже близько 10 тисяч гривень.
Был бы я богатый, я бы весь город так разрисовал, с персонажами, все, все. Я бы сам разрисовал.
Втім, за словами В'ячеслава, роботи і тут достатньо. Потрібно закінчити пейзажі, попрацювати над деталями героїв та заповнити вільні місця. Однак і в цьому випадку є межа досконалості.
Для мене показник, коли він дивиться на картину, каже, от ще чуть-чуть, і воно мені почне нравитися.
Мешканці будинку та перехожі просять митців домалювати ведмедів, гуцулів та мольфарів. Та чи з'являться вони на цьому паркані, зможемо побачити наприкінці липня. Тоді художники і планують завершити всі роботи.